Вітаю, друзі. Знаєте, після того, як наші партнери відкинули потужний план перемоги Зеленського, фактично відмовивши Зеленському в трьох з п'яти пунктів, після цього план помер. Ну, тому що більше ніж п'ятдесят відсотків плану пішло в нікуди. Це показало, до речі, наскільки адекватно і реально готовий Зеленський дивитися у майбутнє і наскільки він готовий виписувати справжній план перемоги. А також, чи є в його оточенні ті, хто можуть написати такий план, який би підтримали наші партнери? Ні. Відповідь – ні. Таких людей в оточенні Зеленського немає, а сам Зеленський і далі знаходиться в тій реальності, в якій Татаров вбиває чеченців на початку повномасштабного вторгнення. Всі знають, що Татаров нікого не вбивав, чеченців не було в Києві, ну, вибачте, кадирівців не було в Києві, чеченці якраз були, і вони допомагали українцям. Так от, е, Зеленський знаходиться в тій реальності. Повертатися в нашу реальність він не дуже хоче, але, але вони на Банковій вже запропонували нове рішення. Вони запропонували новий внутрішній план для України. І анонсований раніше внутрішній план Зеленського отримав назву. У своєму дописі на Телеграмі Зеленський називає його планом посилення. Ну, схоже, що потужність і незламність пішли вже у минуле. І, до речі, сьогодні ж ці слова використовуються українцями як глузування та сарказм. Саме тому в нашому лексиконі з'являються такі вислови, як потужна потужність або незламна рішучість Зеленського боротися з корупцією. Всі розуміють, коли у Зеленського незламна рішучість боротися з корупцією, боротьби з корупцією не буде. Ну, те, що зараз і відбувається. Але тепер прийшла черга посилення. І якщо по рівню реальності та адекватності цей план буде на такому ж рівні, як і був план перемоги та, наприклад, вимоги дати Україні томагавки, в чому теж було зразу зрозуміло відмовлять, то гарантовано, що до переліку слів, якими українці глузують над владою, додасться і посилення. У будь-якому випадку, цікаво, чим наповнять цей план п'ять-шість успішних менеджерів Зеленського, які так і не змогли створити справжній план перемоги, але створили Україні великі проблеми. Мені здається, що посилення відбудеться в питанні тиску на опозицію, тиску на журналістів-розслідувачів, тиску на тих, хто вказує на корупцію, на хабарництво, на непотизм владі і на квартальство. От в це я, до речі, вірю. Чому саме такі думки? Ну, тому що всі сигнали а, йдуть саме про це.
Коли Зеленський анонсував цей новий план, план посилення, то е, його радник Литвин вже повідомив, що першим пунктом внутрішнього плану посилення президента буде інформаційна частина. План протидії дезінформації. А, ну, от тут в мене з'явилося запитання. Дивіться, саме першим пунктом протидія дезінформації. У нас знову з'явиться закон про фейки чи що щось, ну, як в Росії, до речі, з'явилося. Чи в нас з'явиться перелік іноагентів, які внесуть всіх, хто критикує владу, і їх назвуть, наприклад, реєстр дезінформаторів. І тоді будуть вносити тих, хто вказав, що влада займається корупцією, хто у владі займається непотизмом, хто хабарництвом, хто факапить. Ну, це ж буде дезінформація, тому що якщо цього нема на єдиному телемарафоні, як, наприклад, зараз, нема жодного згадування про корупціонерів зі «Слуги народу», з оточення Зеленського, про все те, що пишуть журналісти і показують в Ютубі, якщо цього не буде, то це тоді дезінформація. Ну, мені здається, що там і так. І тут від цього починає тхнути Росію. Ну, от так потужно тхнути. Цікаво, коли у нас запровадять все ж таки цих іноагентів, статті за фейки та інше. Ну, тому що вже є сигнали, що інформаційне поле почали, м'яко кажучи, зачищати. Про що мова? Будь ласка. У бесідах із журналістами військовим дозволено вживати слова «перемога», «йдемо вперед», «вбиваємо противника» і навпаки. Їм заборонили казати слова «відступ», або «ворог вклинився в нашу оборону», або «у нас проблеми з особовим складом». Ну, це мені казали раніше, але зараз про відповідне розпорядження повідомила журналістка Радіо Свободи Власта Лазур. Головне тут не переплутати, що це все відбувається у нас, а не в Росії. Ну от, тому що саме там від'ємне сплиття, саме там хлопок та задимлення, саме там втрат немає, все це там. У нас ні, ні, ну що ви, це інше чи ні? Чи це вже частина тої, тих змін, які повинні нам показати, що у нас борються з дезінформацією? І тоді, коли військові, які є на фронті, будуть казати, що ми потужно женемо ворога в бік а, Дніпра або в бік а, Запоріжжя, так буде? Ну вони зараз вже жартують, що наступають на Покровськ. Е, це ненормально. Це зовсім ненормально, але це показує, на що направлене зараз зусилля нашої влади. Поясню, про що йде мова.
Владі вказали на те, що є проблеми з єдиним телемарафоном, що це гроші, які кидаються на піар влади, державні гроші, які платимо ми з вами як платники податків. Вказали на те, що ці гроші йдуть фактично олігархам, які витрачають ці гроші на свої телеканали, а в обмін, ну вони ж не витрачають свої гроші, вони витрачають наші з вами гроші на свої телеканали. А в обмін на це ці олігархи дають лояльність Зеленському. І тому на єдиному телемарафоні ви ж не побачите жодної критики в бік Зеленського, депутатів «Слуг народу», Кабміна, Єрмака, Татарова чи інших. Навпаки, там рожеві поні гадють зефірками та веселками. Там все супер. Але проблема в тому, що від реальності це відрізняється. Більше того, Зеленський, якщо він погоджується на такий план, фактично а, запускає процеси, які і так раніше ставили під сумність членство України до Євросоюзу. Євросоюз нам каже, закрити к Беніній мамі а цей телемарафон, ну, починайте займатися плюралізацією інформаційного простору і взагалі, ви ж розумієте, що це не співпадає з європейськими цінностями. Зеленський це ігнорує і навпаки намагається зараз починати розповідати, що треба боротися з дезінформацією. Мені дуже цікаво, кого будуть називати дезінформаторами, тому що використовують ті ботоферми, які використовує оточення Зеленського і Зеленського Офіс президента, тих, тих банкоматів, ну, позитивних блогерів Подоляка і інших, ми бачимо, що їх завдання фактично створювати псевдоімідж Зеленського як бурцуна з корупцією, а факти показують інше. От скажіть, будь ласка, хто з вас вже побачив, щоб Зеленський відреагував на матеріал Громадського, в якому показали, що підпорядкована структура міністру Федорову і віце-прем'єру, до речі, теж Федорову, Держспецзв'язок, коли закуповував дрони Аутели по завищеним цінам, що якось Зеленський на це відреагував. А за дві тисячі двадцять третій рік тільки по одній позиції дрона Аутел держава переплатила шістсот шістдесят мільйонів гривень. Це вже навіть не яйця по сімнадцять гривень, це ціна в півтора-два рази дорожча за, за те, який є дрон зараз на ринку. Більше того, коли компанія, яка працює з Аутелом, прийшла до спецзв'язку і показала, дивіться, так, це було при колишньому ще керівництву, заздалегідь кажу, але сказали, дивіться, от у нас є от цей Аутел вдвічі дешевше. Їм відмовили, тому що, ну як же, Працюють з іншою компанією, до речі, уставний фонд якої менше тисячі гривень, а об'єми мільярди. І от шістсот мільйонів держава переплатила. Зеленський щось про це сказав? Ну ні, нічого. Чому? Це, це, мабуть, дезінформація. Ну, тому що, якщо Зеленський не говорить про це, дезінформація. Чи було скликане ер ен бе о? Ні, не було. Чому? Ну, навіщо скликати ер ен бе о по такому дрібному питанню? Тільки на одному дроні хтось переплатив, не так, не хтось, ми з вами переплатили комусь близькому до Федорова, а інакше й вирішити не може, ну, тому що ну, хтось повірить, що компанія з уставним капіталом в одну тисячу, менше ніж одну тисячу гривень, просто так стала постачальником а, цих дронів для структури, яка підкоряється Федорову. Ну, давайте, ми ж не ідіоти. Так от, реакції ж ніякої. Тому, мабуть, це сто відсотків брехлива інформація і це дезінформація. Це взагалі російське ПСО, я вважаю. Все, ну, тому як інакше може бути? Все, що каже, показує корупцію, це, це, це не може, немає корупції. І, до, до речі, що там з прокурорами з псевдоінвалідністю? Всі вже звільнені? Ні. А що таке? Їх же всіх перевірили? Теж ні. А що ж так? Ой-ой-ой-ой-ой. А як потужно було зібрано ер ен бе о Зеленським. Так само потужно, як він зібрав, коли, пам'ятаєте, втік Дмитрук. Тоді він теж грюпав ножкою, розповідав, що треба зупинити цей процес. І зупинили. Після цього втік ще й Одарченко, теж зі «Слуги народу». Але от далі, новий сюжет, який фактично показали українцям, і це стало, ну, знову стресом. А про те, що це, до речі, відео, яке зняв, розслідування, вибачте, яке зняв Михайло Ткач, про те, що екс-очільник Служби безпеки України та близький друг та соратник і бізнес-партнер а, Зеленського Ваня Баканов на початку повномасштабного вторгнення фактично прилаштував свого сина Артура Лазаренка на службу в ес бе у, де той продовжує працювати і досі, і отримав звання таке ж, як і його папочка, а саме лейтенант. Навіщо це зроблено? Ну, щоб син уникнув мобілізації і щоб все було гаразд. До речі, син дійсно працює там. Ну, як працює? Відповідно до функціоналу на цій посаді він має курувати під час повномасштабного вторгнення роботу військових заводів та підприємства оборонного комплексу. Але журналісти, Михайло Ткач і журналісти «Української правди» постежили за Лазаренком під час робочого дня і виявилось, що на роботі він проводить лише кілька годин, а інший час відвідує спортзал, обідає в закладах і займається своїми справами. До речі, Непогано від, від, вони почувають себе, але питання, чи є реакція з боку Зеленського? Ні, немає. А що ж так? А де ця реакція? А де скликане ер ен бе о? Мабуть, це тому нічого не відбувається, що це теж дезінформація, з якою треба боротися. І от від цієї історії тхне Росією, тому що влада замовчує такі ганебні речі замість того, щоб з ними боротися. Бо як вважають у влади, якщо чогось, про щось ми не кажемо, то цього не існує. І на це вони будуть, мабуть, тиснути. Вони будуть намагатися закрити рота всім, хто каже правду про ганьбу, яка відбувається. Вони будуть намагатися закрити не тільки рота, а й тих, хто буде далі намагатися говорити. Ми бачимо, як влада копіює російські методи. Мені здається, що вони просто відбудовують ту ж саму Росію лайт, але з авторитарщиною, як у Лукашенка, і щось схожим таким імітації симулякра демократії, як у Орбана. В будь-якому випадку влада працює саме в цьому напрямку. Я не бачу плану, щоб першим пунктом був план питання мобілізації, мотивації суспільства. Я не бачу, щоб першим планом було пунктом а, забезпечення українських воїнів українською зброєю Б К. Я не бачу, щоб першим планом було узгоджене будування оборонних споруд та фортифікаційних ліній. Ні, цього там немає. Це точно план об'єднання? Чи це план об'єднання корупціонерів, хабарників, псевдоінвалідів та іншої шобли, яка разом з Зеленським хоче утриматись у владі? Ну, щось мені не дуже подобається це об'єднання. Мабуть, з цими людьми, які займаються хабарництвом, корупцією, забезпеченням своїх особистих інтересів, і які постійно фігурують у всіх журналістських розслідуваннях, я об'єднуватись не буду. Не хочу. Ну і вам не раджу. Об'єднуватись треба з тими, хто дійсно займається захистом України, хто боронить Україну, хто робить все можливе і неможливе для того, щоб Збройні Сили України мали можливості давати відсіч ворогу. От це було би об'єднання. А те, що пропонує Зеленський, ну, те, що ми бачимо, на об'єднання щось, ну, якби і на посилення не схоже. Може, я помиляюсь? Напишіть про це в коментарях. Напишіть, що ви думаєте з цього поводу. Також напишіть, звідки ви дивитесь. Не забудьте поставити вподобайку, прокоментуйте, ще раз кажу, поширте відео, підпишіться і не забувайте, що інформація – це справді зброя. Якщо ви проінформовані, ви озброєні, тож поширюйте відео і допомагайте озброїти інших. А влада, як ви бачите, владі дуже не подобається, коли ви знаєте багато. Саме тому влада імітує Об'єднання, але об'єднаються якось вони дивно, навколо того, що намагаються закрити рота всім, хто говорить про корупцію, хабарі, факапи, кумовство, непотизм, квартальство та інші речі, які притаманні Зеленському, Єрмаку, Татарову та Арахамії з іншими безуглими. Уважно спостерігайте за новинами, далі буде ще цікавіше. Дякую, що дивилися. Па-па.